Секретарю міської ради Віталію Михайлішину не соромно за останній рік, протягом якого він керує містом. На прес-конференції, присвяченій підбиттю підсумків цього періоду, він заявив, що головним здобутком себе і своєї команди є початок процесу модернізації технічного оснащення міських лікарень та поліклінік, створення нових груп в дитячих садочках, встановлення 15 дитячих майданчиків, введення в експлуатацію сміттєсортувального заводу, відкриття другої гілки газогону, ремонт доріг, тротуарів та міжбудинкових проїздів. Віталій Михайлішин зізнався, що найважчими на посаді виконуючого обов'язки міського голови для нього були перші місяці роботи.
Саме важкий, я б назвав, це, мабуть, перший місяць-два роботи. Це коли я ще раз хочу повторитися, не було ні одного заступника, ні начальника юрвідділу, де було по 12-15 папок на столі, коли не було на кого розписати, потрібно було прийняти рішення.
Критику на свою адресу Віталій Михайлішин сприймає спокійно, але додає, краще б ті, хто багато говорить, зробили щось для міста.
Що вони вже були подані по проблеми. Народні депутати, які сьогодні від Чернівців, пан Яценюк, пан Романюк, пан Москаль, ну і я не буду далі вже перераховувати ще. Хто з них, з народних депутатів, які на сьогоднішній день народні депутати в Верховній Раді, хто з них підняв хоч одне питання для того, щоб допомогти місту Чернівці? Одна швидка допомога, одна вулиця. Що хто з них зробив? Скажіть, будь ласка, чому така активність перед виборами?
Вагомим здобутком влади, за словами Віталія Михайлішина, стало руйнування корупційних схем на Калинівському ринку.
І вже поставили Було звернення, ну це вже ми з цьому розбираємося.
Його надходження стали працювати на користь всієї громади міста, а не окремих осіб, переконує очільник міста.
День все. Я тут що планується, що захистили бюджет, розвиток.
І вже незабаром, за його словами, усі городяни зможуть відчути на собі чергову допомогу цього підприємства у вигляді оновлення парку Чернівецького тролейбусного управління. Крім цього, продовжуватиметься робота по створенню місць для дозвілля дітей.
В кожному великому дворі буде дитячий майданчик. І в кожній школі це заплановано, і це є теж моя мрія, щоб в кожній школі був стадіон.
Єгор Подкидишев, Сергій Рубляк, newschernivtsi.